Привіт, дорогі колеги! Знову цей момент. Ви стоїте в класі з аркушем в руках, де написано «Урок номер 1». Тема, мета. І ніби все правильно, але десь глибоко хочеться не просто провести цей перший урок, а створити чарівну мить, яка залишиться в серці дитини надовго. Бо перший день у школі – це не лише початок навчання, а знайомство з новим світом. І ми можемо зробити цей старт добрим, теплим і незабутнім. Тож ловіть 10 нестандартних ідей першого уроку, натхненних досвідом різних країн. Пікнік першокласника. Досвід із Данії. На шкільному подвір'ї чи в класі плед, фрукти, печиво і знайомство в колі. Діти можуть приносити улюблену м'яку іграшку або показати жестом, що їм подобається. Атмосфера затишна і невимушена. Друге. Японія. Мандрівка до школи мрії. Створюємо уявну подорож із зупинками. Діти рухаються по класу або коридору, виконуючи прості завдання. Намалювати себе, показати улюблений колір, пограти з новим другом. Усе в грі. Фінляндія та США. Урок в музеї. Проводимо перший день у дитячому музеї, контактному центрі або просто в шкільному фоє з міні-виставкою. Діти роздивляються, торкаються, діляться враженнями, словами або жестами. Не треба вміти читати. Можна також провести цей день в музеї науки, якщо у вашому місті таке є. Шкільний табір на цей день. Досвід із Швеції. День у стилі табору. Діти в команді виконують рухливі ігри, придумують разом назву загону, обирають колір. Усе через гру, рух і спілкування. Ваша роль ведучої великої гри. Привіт шоу на подвір'ї. Досвід із Канади. Формат маленького свята. Кожна дитина може показати жестом, чим цікавиться. Наприклад, м'яч – люблю спорт, пензлик – люблю малювати тощо. Ви допомагаєте озвучувати. Батьки можуть бути глядачами, а діти зірками. Не забувайте, у батьків також є таланти. Заохочуйте їх. Чарівний лист від іншопланетянин. Досвід із Фінляндії. Діти отримують кольоровий конверт із таємним посланням. Ви його читаєте вголос. Інопланетянин хоче дізнатися, хто ж вони? Діти малюють себе, обирають стікери або картинки, на яких є представлення, з ким вони себе асоціюють. Весело, творчо і без письма.
Квест «Екскурсія по школі». Канада. Школа – це карта пригод. Діти проходять маршрут з простими завданнями. Знайдіть ведмедика в бібліотеці, станцюй у спортзалі, візьми чарівний камінчик у медпункті. На кожній станції наліпка чи штамп у паспорт першачка. Велика Британія. Створення чарівного капелюха. Мені ця сподобалась ідея. Візьму собі на замітку. Кожна дитина створює свій першокласний капелюх, вирізає з готових форм, прикрашає його наліпками, кольоровим папером, малює олівцями, фломастерами тощо. Потім показ і модельний вихід під музику. Книга класу. Перша сторінка. Цей досвід перейнятий із США. Діти малюють себе, а ви або батьки записують їхні слова. Мене звати, я люблю і так далі. Можна записати голос дитини або сфотографувати з малюнком. Усе це зшивається в книгу класу, яку поповнюють впродовж року. Ранкове коло дружби. Досвід із Нової Зеландії. Діти сідають у коло, передають м'яку іграшку друга класу або символ класу. Той, у кого іграшка, каже своє ім'я або просто показує рухом, як почувається. Усмішка, ручка вгору, обійми тощо. Це створює атмосферу прийняття та безпеки. Колеги, перший урок – це не просто звіти й формулювання. Це про серце. Про те, щоб кожна дитина відчувала, що її чекають, її бачать, її приймають. Тож творімо не просто навчання, творімо простір, у якому хочеться бути. З любов'ю, вірою і вдячністю до кожного з вас. Ваша колега з YouTube каналу Освітньої ідейки. До зустрічі і надихаючого старту!